Journal. Можливо, особистий візит в Україну переконає Барака Обаму допомогти Києву з озброєнням. За 7 років у Білому домі Обама відвідав понад 40 країн світу. 5 разів побував у Франції, двічі відвідав Польщу і навіть Росію. Але жодного разу не був в Україні. Як повідомляє кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин, зараз у Вашингтоні лунає щораз більше голосів із закликами, що такий візит потрібен.
Absolutely.
Безперечно.
Я б його сама відвезла.
Насамперед, я вважаю, що президент Барак Обама повинен відвідати Україну, написав колишній сенатор від Південної Дакоти Том Дешел у переліку кроків на допомогу Україні.
I think if he went and saw what was happening on the ground, saw the commitment of the leadership in Ukraine to defending the country, the people of Ukraine defending their sovereignty and their territorial integrity, and also saw that there's been some serious progress on reform, albeit not enough progress on reform, I think this would be a very good thing.
Я думаю, якби він поїхав і побачив, що відбувається там на місці, побачив налаштованість українських лідерів захищати країну, відданість українського народу справі захисту суверенітету і територіальної цілісності, а також побачив значний поступ процесу реформ, хоч і недостатній, це було б позитивною справою.
Приїзд президента Сполучених Штатів Америки в Україну чітко би дав зрозуміти всім ворогам України, хто є дійсно партнер України, хто буде допомагати Україні в боротьбі за розвиток демократії в нашій державі і наш рух до Європи.
Досі рекордсменом за кількістю відвідин України за часів новітньої незалежності серед американських президентів залишається Білл Клінтон, який відвідував Київ тричі і зустрічався з президентами Кравчуком та Кучмою. Наступник Клінтона, Джордж Буш-молодший, відвідав Україну один раз.
Це не свідчення того, що рівень стосунків стратегічного партнерства сьогодні і інтенсивність, і глибина не відповідає викликам, які є. Такого контакту на найвищому рівні, який відбувається між президентом України Петром Порошенком, президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою, віце-президентом, на всіх горизонтальних рівнях ніколи не було. Тому ви знаєте, що відбулася телефонна розмова з віце-президентом. Я думаю, що буде і також готується розмова з президентом, але візит – це важлива річ. І я, очевидно, буду працювати над тим, щоб забезпечити таку можливість, але я думаю, і можливість приїзду президента України також сюди, до Сполучених Штатів Америки.
Але візити чільних представників президентської адміністрації в Україну не припинялися фактично ніколи.
Joe Biden has been to Ukraine. It's true there have been a number of high-level visits to Ukraine.
Джозеф Байден відвідував Україну.
I don't think Ukraine has been ignored by the U.S.
Візити високого рівня були. Я не думаю, що адміністрація США Україну ігнорувала.
administration.
Але я, безумовно, підтримала б американський підхід до України на вищому рівні, більш активний і більш стратегічний.
But yes, I mean, certainly I would welcome a much higher level and much more emphatic
Не лише військовий, але й економічний, культурний, з глибшим розумінням того, що Україна – це не проблема, яка зникне за рік, що це справжня війна, і підтримка її стабільності буде питанням наступного десятиріччя.
and much more strategic American approach wasn't just military, but economic, and had a deeper understanding of
Але Енн Апплбаум каже також, що на наступний рік усі політичні процеси і кроки Вашингтона будуть відбуватися з оглядом на виборчу кампанію. Закордонні візити американського президента планують часом роками заздалегідь. Щоправда, бува, що виникають раптові нагоди.
На мою думку, такий візит, в принципі, можна було б зробити цього року, тому що президент Обама відомо, що буде відвідувати Париж на екологічну конференцію і в кінці року, в грудні місяці, і було б дуже бажано, щоб ми всі, як українські парламентарії, впевнені, хотіли би запросити президента Сполучених Штатів Барака Обаму відвідати Україну.
Запрошення Обами може бути поштовхом, але досвідчені американські дипломати кажуть, що візит президента США не може виглядати порожнім. Потрібні і привід, і причина, і бажано якийсь результат. Депутат Конгресу Марсі Каптур очікує від Обами палкої промови, що мобілізувала би світ на боці України. Але чи вона мала би бути у Києві?
Kyiv might be too hot. But I was thinking someplace in Eastern Europe or Central Europe that would represent the place of struggle.
Київ може бути надто гарячим місцем, але я думала про місце десь у Східній Європі чи в Центральній Європі, яке символізувало місце боротьби. Я пам'ятаю промови Джона Кеннеді у Берліні і Рональда Рейгана біля Бранденбурзьких воріт.
I remember when John Kennedy made his speech and Ronald Reagan,
Вплив тих заяв був струсом для світу.
John Kennedy in Berlin.
Факт візиту і переконливі заяви про реальну підтримку були би важливими, визнає також Анна Апплбаум.
Having said that, I think really in Ukraine, the
Сказавши це, я справді вважаю, що в Україні по-справжньому важливі питання будуть вирішені не у Вашингтоні, і вони ніяк не пов'язані з дипломатією.
really important questions are not going to be solved in Washington and are nothing to do with diplomacy. And the really important questions are at home, where the war against the old style economic system, the oligarchic corrupt system, is really the same as the war you're fighting in the East.
Справді важливі питання там, де війна проти старої економічної системи, олігархічної, корумпованої системи, яка є такою ж війною, як і бої на Сході. І перемога у цій війні важлива, а зробити це можна лише в Києві.
You are fighting for control over your own finances and
Богдан Цюпин.